Конституцією будь-якої країни по суті є збірка правил, що слугують для визначення її політичного устрою, повноважень керівних інституцій, а також громадянських прав і обов'язків. Часто Конституцію іменують основним законом, бо вона займає верховну позицію над усіма іншими законами.
Для багатьох країн прийняття Конституції пов'язано з революціями чи визвольними війнами, для інших воно стало вирішальним кроком на шляху до суверенітету. Не є виключенням і Україна, нашу Конституцію було прийнято на п'ятому році незалежності. Ця довгоочікувана і визначна для українців подія відбулася 28 червня 1996 року. І відтоді щороку 28 червня ми відзначаємо державне свято – День Конституції України. Волелюбні українці здавна прагнули до самостійної державності, а отже й до написання власної Конституції. Не всі знають, що першою з конституцій усіх європейських країн була українська.
Кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас.
Після розпаду Російської імперії в 1917 році Україна вкотре намагалася ствердитися як окрема держава. Центральною Радою Української Народної Республіки було проголосовано основний закон, який проголошував парламентське правління, рівність громадянських прав та свобод, а також місцеве самоврядування. Але сталося так, що саме в день прийняття цього документу, 29 квітня 1918 року, в результаті перевороту владу отримав гетьман Скоропадський. Він одразу розпустив Центральну Раду та скасував прийняті нею закони, в тому числі і Конституцію.
Наступний шанс на власну конституцію українці отримали лише після фактичного розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік. В 1990 році Україна задекларувала державний суверенітет, а 24 серпня наступного року обрала для себе незалежність на референдумі. Після цього потреба в основному законі стала надзвичайно актуальною, тож у 1992 році його проект, підготований Конституційною комісією, було оприлюднено для громадського обговорення.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.